Я виїхав двадцять шостого лютого двадцять другого року з, з Луганської області, став в Полтавській області зразу в воєнкоматі на облік. Десь через місяць визвали, сказали, що є можливість навчитись на танк, командир танкового взводу. Ну, добре. Поїхав во Львов на, в академію, півтора місяця там, ну і далі вже там через час попав сюди в підрозділ. Ну, а, а сам я ж по спеціальності механік, тому мені хотілося виконувати ту роботу, які, яку я мав виконувати. Я, а, особливо я в гідравліці розбираюсь, тому що в мене спеціальність гідравліка. Ну, і так. І тут у мене ці гідравліки завались тепер. <laughs> Да. Ну, вся оці всі наші машини, вони гідравлічні. Тому що повністю, повністю гідравлічне обладнання для евакуації, лебідки, крани, це все гідравлічне, це все моє. Танк, ну, звісно, що складна. Ну, якщо вчитись і розбирати все через руки, то воно доходить. Я думаю, що ну, у нас хлопці всі такі, хто танкіст, ніхто не танкіст, той механік, той автослюсар, той комбайнер, всі такі. Прийшли, прийшли і навчилися. Так що я думаю, що всьому можна навчитися, тільки мати бажання і все. Все буде добре. Я і хлопцям кажу, армія дає ще можливості. Тобто є можливість навчитись бути водієм якоїсь вантажної машини, вчитися, є от на кран або от на таку техніку. Я учусь і вони вчаться. Всі вчаться, якщо хочеш. Якщо хочеш, можна навчитись, бо ця е, навик, навички ці, вони ж пригодяться потім. Е, ну, по-перше, у, у мене дві машини, одна словацька оця, е, В Т сімдесят два на базі сімдесят двойки танка. Е, це перш, вона у нас перша була, точніше їх було дві, одна підірвалася на протитанковій міні і зараз на відновленні на заводі. От одна залишилася так із двох. Тобто, ну, є документація, читав. Ну да, прийшлось трошки попереводити, поперекладати со словацької. <laughs> Ну нічого, навчилися, розібралися. Є ще у нас Бергерпанцер два на базі першого Леопарда. Машина старенька, звісно, шістдесят сьомого року, но, як то кажуть, працює на всі сто. Все працює, все робить. Німцям, як то кажуть, респект. <laughs> Німецька машина, Ну, ці дві машини, у них у кожної є свої переваги. От, допустим, словацька, вона е, на базі сімдесят два, вона тяне добре. Тобто там і гусянка така танкова, вона по бездоріжжю витягає краще. А німецька, да, вона по бездоріжжю не так тягне, але зато в неї дуже м, така сильна лебідка, тридцять тонн. Вона, а плюс ще, якщо ми через поліспас її е, ставимо, то ми бували такі випадки, що вмерший танк, е, буквально ми е, за допомогою іншого танка зривали з місця і отак от е, тянули, як, то, як кажуть, тюленя на льдині. Тобто юзом тянули через поліспас сам танк, плюс під ньому де сантиметрів, мабуть, двадцять чим мерзлої землі було, і так витягали його. Ну, так працюємо, да. Тобто є свої перема- переваги. Плюс е, німецька машина, вона е, така бистрохідна, тобто якщо десь треба по асфальту бігом десь підскочить, а там трошки по бездоріжжю, то це робота для неї. Підскочив, зачепив, потягнув і все. Тим більше, що у німця там у нього жорстка сцепка розрахована, тобто е, в таких умовах, коли треба е, складно маневрувати, ограничене якесь е, пространство, то ця машина, ця машина, ну, це отлично. Бо був випадок, ми витягували танчика з Серебрянського лісу. Ну, понятно, що там сосни, дорога лісна. Як, якби не, не жорстка сцепка, ми б його не витягнули. Бо що там обмежена така відстань між деревами. Ну, тобто відпрацювала машина на сто відсотків. Ну, німці дали з нею е, фільтра. Е, тобто обслуговування проблем поки немає, іменно обслуговування. Да, є проблеми, там деякі запчасті треба замінити на гусянці, на ходовці. Ну, я думаю, наша Б Т-служба це подолає. Тим більше, якісь запчастини німці дали. Ну, я, е, от, е, коли ми її вивчали, м, знайшов фірму производителя цієї машини, написав їм листа німцям. Ну, вони там відповідають, що можуть, тобто консультуємося, якщо з ним. Контакт є, тобто вони щось підказують. Так що проблем нема поки, таких глобальних. Ну, прям, щоб в самий вогонь вско- вскакував, таке не було. Було таке, що під'їжджаємо, дають нам п'ятнадцять хвилин, кажуть, через п'ятнадцять хвилин було- буде обстріл. Да, це було там під Білогорівкою. Е, Дійсно, п'ятнадцять хвилин витягнули техніку з ями. Ну, задача була така: витягнути її з ями, поставити на сухе, а далі вже потягне інша машина. Ми її бігом витягнули, вже, вже зматувались. Коли лебідку почали зматувати, були обстріли. Ну, нічого, всі живі, здорові, нормально. Якщо є час, То, в принципі, ці машини можуть буквально все. Друге діло, що часу не буває. Був, був, був випадок, коли також дали п'ятнадцять хвилин, і якщо буде обстріл, то треба зматуватись і їхати. Да, поїхали, зачепили, почали тягнути, не вийшло за п'ятнадцять хвилин. Прийшлося чіплятися і виїжджати. Якщо є час, то проблем немає. Ми витягнемо усе. Тим більше, що нас е, ці машини вже, ну, як викликають в найбільш складних випадках. Що танк, танк танка вже не витягає, то нужна лебідка. Лебідка, поліспас, і тоді треба тягнути. Оце складні, складні случаї, це наші випадки. Наші. Ну, треба час. Бо щоб розкласти поліспас, його скласти, підчепити, відчепити, ну це час треба. А якщо там є шанс, що п'ять-десять хвилин починають крити, то, звісно, тим більше машина ця, вона легко броньована. Від осколків вона там може якісь там вісімдесят двойку ще закриє, а ну, цей мехвод, а екіпаж та ззовні робить. Тобто тут таке. Складні випадки бувають, звісно. Ну, кожен раз їдеш в такі випадки, як перший раз. Тобто воно може, якби їздив кожен день, не дай Бог, правда, то воно може якось полегше було б, а так такі випадки не часто буває. В основному ми десь там, там три-п'ять кілометрів від лінії розмежування працюємо. От. Там більш тихо і спокійно. <laughs> Ну, <laughs> от німця Бергерпанцера е, намагаємось по ім'я називати, Бергерпанцер. Ні, ми його особливе ім'я ніяке не давали, тому що за нас там придумають то бутерброд, то ще щось. Ну, екіпажу не нравиться, коли на цю машину бутербродом називають. Поэтому у нас він бергер і все. У нас все бігом. Ми підскоч... підскочили, зачепили і тянемо вперед. Так, особо там розмовляти ніколи. Так що витягнули, всі довольні. Ми довольні, що роботу зробили, танкісти довольні, що ми техніку витягнули. Всі довольні, роз'їхались і все. Ну, я, я служу в бригаді, ну, трошки більше року, а хлопці то вони вже, я не знаю, може до сотні вже і витягнули. Бо вони на початку на двох машинах тягали добре. Ну, я тут скільки служу, ну, скільки ми виїжджали, то, ну, десятка три витягнули. Ну, я ще раз повторюю, що нас звуть, коли вже ніхто вже не, не може, танк танка не витягає, навіть два танка не витягає один. Тобто техніка так сіла, що все.
Тоді ми працюємо. Ну, у мене є така мрія, щоб наша машина проїхала на параді перемоги. Це така в мене мрія є, да. Да. Ці машини заслуж... заслужили. Да, всі заслужили. Ну, я ж думаю, там буде багато машин і знайдеться місце для нашої.